Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора о сімнадцятій тридцять Запоріжжя чуло два вибухи. Російські ракети атакували Вільноандріївку. Артилерійських ударів зазнало село Верхня Терса. Поранені двоє чоловіків двадцяти семи та п'ятдесяти чотирьох років. Навів ракети на судоремонтний завод та ангари у Кривій Бухті. Запоріжця засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за державну зраду. Навесні двадцять третього він погодився працювати на ворога, передавав координати розташування техніки та військових зе ес у. На Запоріжжі одразу семеро окупантів здалися в полон на ділянці Вербове-Новопрокопівка. Полонені подякували українським солдатам, що лишилися живі, а Путіна вилаяли. Чорні рієлтори ошукали самотнього чоловіка у Запоріжжі. Запропонували обміняти житло з доплатою, утім отримана на обмін квартира виявилася орендованою. А шахраї заволоділи житлом вартістю сімсот тисяч гривень. Їх розшукали поліцейські, загрожує до п'яти років тюрми. Ветеран воює за землю зі Степнянською сільрадою. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Павло Чайковський не може отримати законні два гектара землі. Чоловік служить з часів АТО, після війни мріє займатися сільським господарством. Якщо депутати не оформлять землю, піде в суд. Муніципальна варта, створена запорізькими депутатами для охорони комунальних об'єктів, не має на це ліцензії. За кошти громади їм закупили автівки і гаджети, а по факту Мунварта не може працювати без поліції. Викрали двадцятиоднорічного хлопця і вимагали викуп. У такий спосіб хотіли збагатитися четверо бандитів у Запоріжжі. Жертву побили та вивезли у невідомому напрямку. Поліцейським вдалося знайти місце тортур, проте викрадачі втекли, їх розшукують. На бульварі Шевченка завершують будівництво першого в місті кіоску укриття. З одного боку буде кав'ярня, з іншого – сховище. На сесії міськради вирішили встановити зо триста таких споруд по місту. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.